Після п'ятого червня в Одесі можуть відкрити декілька пляжів, але для цього муніципальна влада та орендатори повинні виконати низку умов для забезпечення безпеки людей.
Перше, зона купання буде огорожена відповідним, е, відповідними е, засобами. Е, У нас, ви знаєте, є траверси або пірси, є волноломи, е, тому між траверсами повинна бути натягнута е, відповідна, е, відповідна е, огородження з е, певними е, буями, які будуть можна побачити на відстані не менше п'ятдесяти метрів, і які будуть, власне, огороджувати зону купання. Е, Значить, друга складова – це, е, е, це е, сітка, яка повинна бути натягнута е, в районі пірсів, якщо такові є, якщо ні, то просто на закінченні, е, на закінченні траверсів, де е, е, вона повинна бути вище поверхні води на тридцять сантиметрів, не менше ніж на тридцять сантиметрів, і підводна частина цієї сітки повинна бути е, не менше двох метрів.
Юрій Крук також додав, що пляжі мають бути обладнані спостережними пунктами на закінченні траверсів, у рятувальників мають бути біноклі, рації та засоби рятування. Крім того, на пляжах мають бути розміщені схеми шляхів евакуації громадян до обладнаних укриттів і встановлені системи оповіщення про повітряну тривогу. Доступ до пляжів можливий тільки з восьмої до двадцятої нуль нуль і періодично дно будуть перевіряти водолази. Також Юрій Крук додав, що до п'ятого червня комісія міської ради повинна надати пропозиції до Одеської військової адміністрації по пляжах, які можна відкрити для людей. І після цього остаточне рішення щодо надання доступу до пляжів буде приймати саме Одеська військова адміністрація та військове командування. У той же час мер Чорноморська заявив, що у цьому році купатися у морі у місті заборонено.
Сьогодні знаходжусь на нашому чудовому пляжі, но, на превеликий жаль, заборона на купання в морі діє. І ця заборона накладена військовими. Може завжди якусь міну пригнати, треба ставити сітки, волнорезів нема, сітки поставити неможливо. Які сітки? А вдруг зірветься, а вдруг е, осколками когось поране.
Ну а щодо підготовки до одеського літнього сезону, то з двадцять п'ятого травня на пляжах Одеси запрацювали поліцейські станції. Роботу правоохоронців відновлюють на пляжах Золотий Берег, Ланжерон та Аркадія. Близько п'ятдесяти правоохоронців цілодобово обслуговуватимуть поліцейські станції. У святкові та вихідні дні кількість нарядів буде збільшуватися. За безпекою слідкуватимуть піші та велопатрулі.